Отож, шановні наші глядачі, давайте поговоримо про те, що відбувається на Курщині. Сьогодні головком Сирський зазначив, що під контролем України нині перебуває вісімдесят два населені пункти Курської області. І фактично маємо говорити про те, що площа боїв у цьому регіоні могла розширитися до кордонів четвертого району Глушківського, де місцева влада вже оголосила евакуацію, оскільки Збройні сили України взяли під контроль кілька там населених пунктів, один із яких знаходиться приблизно за сімнадцять кілометрів від Глушкового. Попри деяке зниження, очевидно, темпів операції, вона, звісно, триває. Давайте розберемося трохи предметніше про те, де відбуваються бої, що відомо про просування Збройних сил України в рамках операції у Курській області. Подивимося карти і подивимося певні відео. Отож, що мусимо зазначити, що аналітики Білд пишуть про те, що Збройні сили України оточують райцентр Коренево з двох сторін. У вівторок експерт Більд із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке повідомляв, що на північ від міста Суджа Збройні сили України наступають на райцентр Коренево. Тоді фактично з'явилася ця інформація. А тепер же, за його даними, українські сили підійшли до цього села із залізничною станцією у Курській області. Це, звісно, дуже важливо. Також зазначу, що вчора у соціальних мережах розповсюдилося відео із зняттям російського триколору із будинку культури у селі Внезапне Кореневського району. Окрім того, також було відео із скиданням російського прапора із будинку культури із села Любимівка. Ось можемо зараз бачити ці кадри, як це відбувається. Треба зазначити, що, ну, звісно, український стяг, коли там майорить, це зовсім інша історія. Можемо бачити і карти. Треба сказати, що ця інформація, знову ж таки, вона дуже хаотична, карти хаотичні, достеменно ми не до кінця не розуміємо кордонів, де зараз знаходяться Збройні сили України, але, власне, можемо чути на ставках, які відбуваються кожен день, зведення від головкома Олександра Сирського, який щодня звітує Верховному головнокомандувачу про стан подій у Курській операції. Рухаємося далі. Ну і також хочу вам сказати, що є небезпека для одного із мостів через річку Сейм у в Глушково в Курській області. Цей міст під прицілом Збройних сил України. Зараз також бачимо ці кадри. Фактично можемо допустити, що цього моста може скоро і не бути. Треба зазначити, що його росіяни використовують для того, аби підвозити, постачати провізію і Б К російським своїм військам у районі Коренево. Ну, тобто можемо сказати, що цей міст – це дуже така серйозна ціль для наших сил. Можемо бачити руйнацію, можемо бачити про те, що фактично він тримається нами під вогневим контролем. Ну, давайте далі до карти. Далі подивимося, що як просувається історія з е, звільненням населених пунктів. Отже, Гончаровка у передмісті Суджі Курської області також виходить із складу Росії. Тепер вона під нашим контролем, під контролем Сил оборони України. Е, Є просування там. Ну і я також зазначу, що Суджа – це взагалі така страшна втрата для росіян. Можемо бачити ці фотознімки, які з'явилися також у соціальних мережах українських військових, які от знаходяться біля населеного цього пункту. І можемо побачити, що, думаю, скоро вже буде українізована і назва також цього села в тому числі. Новоівановка у Курській області також успішно українізувалася. Також можемо подивитися коротко, як це було.
О! О! Все, хорош, нормально. Все нормально.
Отак відбувається українізація. Своєю чергою Міноборони Росії заявило, що відновило нібито контроль над населеним пунктом Крупець у Курській області, але дуже неспокійна ситуація і в районі міста Льгов. Треба зазначити, що російські журналісти знімають у місті Льгов сюжети про активні бойові дії. На відео можна почути, як там все вибухає і гримить. Треба зазначити, що Льгов стоїть на тій же самій трасі, яка проходить від кордону до Курчатова, де саме знаходиться безпосередньо та атомна електростанція. Ну, можемо бачити, як росіяни фактично самі бомблять свій же Льгов. Давайте почуємо ці емоції російських так званих воєнкорів.
Мы находимся в городе Льгов на месте падения одной из сбитых ракет. Предположительно, это был американский «Хаймарс». Посмотрите, какого размера воронка. Судя по всему, это был контактный удар. Ракете подбили двигатели, и она уже на излете попала прямо сюда, прямо рядом с детским бассейном. Честно говоря, воронки такой глубины можно увидеть нечасто. Даже ФАБ пятьсот оставляет не такие мощные разрушения.
Ну а режим надзвичайної ситуації федерального рівня ввели в вже не в Курській, а в Білгородській області. Про це заявив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. Це рішення ухвалила урядова комісія під керівництвом міністра надзвичайних ситуацій Р Ф. Режим вводить нові правила для жителів регіону. Серед них обмеження доступу в область, участь громадян у ліквідації наслідків, введення комендантської години, понаднормового робочого дня і інші обмеження, які стосуються установ праці. Окрім того, термінову евакуацію оголосили в ще одному районі і Курської області. Очільник Павел Золотарьов закликав покинути Глушківський район.
Комиссия рассмотрела ситуацию в Белгородской области, приняла решение о введении режима чрезвычайной ситуации на федеральном уровне на всей территории Белгородской области. Подробно, что дает данный режим для пострадавших муниципалитетов, для пострадавших жителей, мы постараемся в максимально короткое время довести. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Здоров'я і добра бажає губернатор, що ще, звісно, залишається. Своєю чергою занепокоїлися про події Білгород, Білгородській області і в Міноборони Р Ф. Білоусов, міністр їхній новий, провів нині нараду. Що сказав, почуємо.
Планируется заслушать план конкретных действий, который подготовлен Генеральным штабом по дополнительным мерам. Речь идет прежде всего о повышении эффективности системы управления войсками во взаимодействии с другими силовыми ведомствами и администрацией Белгородской области, об определении ответственных должностных лиц, о выделении дополнительных сил и средств, которые будут направлены для выполнения основных задач. Реализацию представленного плана буду контролировать лично.
Хвилюватися є за що, тому що з'явилася інформація про те, що Збройні сили України зайшли в село Вязове Білгородської області, яке знаходиться в трьох кілометрах від ем, Колотилівки. Про це пишуть, зокрема, місцеві пабліки. Я ще дуже коротко зазначу про те, що ми зараз бачимо ось ці кадри, але про те, що росіяни, розуміючи про те, яка кількість полонених знаходиться сьогодні в російських, в українських, перепрошую, руках, вони намагаються виходити сьогодні на наше керівництво з тим, щоб просити про обміни, з тим, щоб починати такі перемовини. Своєю чергою давайте почуємо, що каже командир російського полку Ахмат Апті Алаудінов. Він заговорив, що деякі російські військові залишають свої позиції. Давайте почуємо.
Вот опять возвращаю вас всех к Священным Писаниям. Будет очень тяжело, реально очень тяжело, но мы к тяжести реально привыкшие. Будет очень тяжело, потому что некоторые слабые люди, которые не верят истинно в Бога, будут тоже думать, что мы проиграли. Поэтому тяжело оно не когда противник там что-то делает, тяжело, когда где-то начинают Оставлять позиции некоторые наши доблестные товарищи, которые имеют громкие названия, рассказывают вечно сказки, какие они герои, а потом раз где-то там дрогнули. Вот это плохо.
Насамкінець дуже коротко зазначу, що тільки сьогодні спецпризначенці Ес Бе У взяли в полон сто два російських військових. На цьому «Курський прорив» рубрику закриваємо. Будемо й далі про це говорити. Будьте з нами.